І це вже майданівські роботи. Це я почав в свій час таку серію, але я зупинився на ній. Я почав серію, яка називається «Страх». Зміст цієї ідея цієї серії, я, здається, 7 робіт я зробив. Ідея, яка я просто уявив собі суспільство, яке народжується, живе і вмирає в масці, і тільки після смерті знімають з них маску. Маска – це страх для мене. Тобто бажання, якщо це не карнавал, то це однозначно страх. Тому серія називається «Страх», конкретно це старість, там є без назви така робота. Була ключова робота зроблена, називається вона «Мадонна 2014». Вона продалася в Польщі на виставці, на авторській. Я вирішив не продовжувати цю тему настільки широко, настільки, навіть не глибоко, а саме широко, та? Тобто її розмножувати в кількості. Я вирішив, що хай вони будуть так, як є. Це майданівський час, це 13, 14, 15 рік. Так. Мене надихнули багато і українських багато. Основне, признаюся чесно і відверто, і з гордістю, це Влада Ралко по одній роботі. Я навіть зв'язувався тоді, і це мало би стати першою роботою в моїй колекції. Але я так зрозумів, це в неї були київський календар, вона так називає, щоденник. Так, дякую. І він був, саме ця робота зрештою була представлена десь в Відні, і, мабуть, вона не повернулася, десь знайшла свій інший шлях. І так поступово ця тема, ну, вона з придбанням роботи, я маю на увазі, тема заспокоїлася, але натхнення я отримав від однієї роботи, саме Влади Ралко. Якраз так мені так, я чисто-чисто побачив образи. Оце був той період.